Ось задача, де треба обчислити площу трикутника за допомогою складання рівнянь прямих, якщо відомі координати вершин цього трикутника. Побудуємо ескіз нашого трикутника і поміркуємо над тим, яким чином ми можемо обчислити площу нашого трикутника при заданих умовах. Пропоную скористатися формулою, найбільш популярною для обчислення площі трикутника, назву її формула 1. Значить, тут у нас є в формулі сторона трикутника, от, наприклад, сторона АС. І є висота, яка до неї проведена, от, скажімо, висота БК. Тобто, якщо ми будемо знати довжини цих відрізків АС і БК, ми площу трикутника зможемо обчислити. Насправді, порахувати, чому дорівнює довжина відрізка АС, не проблема. Ми можемо це зробити за оцією другою формулою, так, через координати кінців відрізка. От у нас вони відомі А і С. Далі, значить, якщо також використовувати ці дві точки А і С, ми можемо по точках скласти рівняння нашої прямої АС, формула 3, і потім записати наше рівняння от в такому вигляді через параметри К і Б. Так? Тобто наше рівняння для прямої АС буде мати відповідні параметри К і Б. І, значить, враховуючи те, що БК у нас іде перпендикулярно АС, то для цих двох прямих виконується умова, що їхні ці параметри К, їхній добуток між собою дорівнює мінус 1. Тобто ми можемо вирахувати параметр К для висоти БК. І далі, так як оці дві прямі перетинаються в точці К, тобто пряма АС і пряма БК, значить, тобто точка К, для неї виконуються умови і прямої АС, і умови прямої БК, значить, ми можемо прирівняти ці дві прямі, їхні формули, і знайти координати XK і YK, тобто координати точки К. Ну і тоді по другій формулі порахувати довжину БК і, відповідно, значить, тоді у нас все вже буде для того, щоб скористатися цією першою формулою і обчислити площу трикутника. Так, ну і перш за все ми можемо обчислити довжину відрізка АС, так, за відповідною формулою. Значить, тут у нас від другої координати віднімається перша координата і до квадрату. Так, тобто от у нас 11 мінус мінус 3, тобто 11 плюс 3 до квадрату, плюс мінус 5 плюс 3 до квадрату, корінь із цього, значить 14 до квадрату плюс 2 до квадрату, корінь із 196 плюс 4, тобто буде корінь із 200 або 10 коренів з 2. От довжина відрізка АС 10 коренів з 2. Далі ми можемо саме рівняння прямої скласти, прямої АС. Також по тих координатах, тобто х мінус мінус 3, тобто х плюс 3 відноситься до, значить, 11 плюс 3, як y мінус мінус, тобто плюс 3 відноситься до мінус 5 плюс 3. Хрестиком отак от, значить, будемо рахувати. Мінус 5 плюс 3 – це мінус 2, мінус 2 помножити на х плюс 3 дорівнює 14 помножити на y плюс 3. Значить, мінус 2х мінус 6 дорівнює 14y плюс 42. Отже, 14y буде дорівнювати мінус 2х мінус 6 мінус 42. Тобто 14y дорівнює мінус 2х мінус 48, трошечки скорочуємо, 7y дорівнює мінус х мінус 24. Насправді ми можемо тут на 7 поділити, тобто y буде дорівнювати мінус 1 сьома х мінус 24 сьомих. Так.
Тобто, от ми от в такому вигляді записуємо наше рівняння, де k у нас, назву k1, тобто для прямої АС, буде дорівнювати мінус 1 сьома, а b дорівнює мінус 24 сьомих. Так. Отже, наша пряма АС має таку формулу: y дорівнює мінус 1 сьома х мінус 24 сьомих. Так. І до нашої прямої АС через точку К перпендикулярно проходить пряма БК, так, рівняння якої нам потрібно скласти. От в загальному вигляді це буде К2 помножити на х плюс b, так, 2 плюс b2. І відомо, що перпендикулярні прямі, для них виконується умова, що добуток відповідних параметрів дорівнює мінус 1. Тобто, якщо у нас k1 дорівнює мінус 1 сьома, то ми можемо розрахувати k2, підставивши цю формулу, тобто мінус 1 сьома помножити на k2 дорівнює мінус 1, значить k2 це мінус 1 ділене на мінус 1 сьома. Тобто k2 буде мінус на мінус плюс 1 помножити на перевернутий дріб на 7, 7, k2 дорівнює 7. Далі, знайти b2 нам допоможе точка B. Підставимо її координати в загальне рівняння, тобто 7 помножити на 2 плюс b2 дорівнює 7. Звідси b2 буде 7 мінус 14, тобто мінус 7. Отже, рівняння нашої у цієї перпендикулярної прямої може бути записано як y дорівнює 7х мінус 7. Так. І зрозуміло, що в точці К ці дві прямі перетинаються, тобто точка К живе по законам і першого рівняння, і другого рівняння, тобто ми ці два рівняння можемо прирівняти, тобто мінус 1 сьома х мінус 24 сьомих дорівнює 7х мінус 7. Помножимо для спрощення на 7, тобто буде мінус х мінус 24 дорівнює 49х мінус 49. Так, тобто 50х Х дорівнює 49 мінус 24, 50х дорівнює 25, отже, х дорівнює 1 друга. Так. І можемо в будь-яке з цих рівнянь підставити, от, скажімо, в оце рівняння. Тобто y буде 7 помножити на 1 другу мінус 7, значить 3,5 мінус 7, це і буде мінус 3,5. Так, тобто у нашої точки К координати виходять 1 друга, тобто 0,5 і мінус 3,5. Ну і відповідно ми можемо порахувати, значить, чому дорівнює довжина цього відрізка БК. Так, тобто це буде корінь квадратний із, значить, віднімаємо 2 мінус 0,5, це 1,5 в квадраті, плюс 7 мінус мінус 3,5, тобто 7 плюс 3,5, тобто 10,5 до квадрату. Так, тобто корінь квадратний із, значить, 1,5 в квадраті це у нас 2,25 плюс 10,5 до квадрату це 110 25. Так, тобто корінь із 112,5. Ну, як тут можна нам все це визначити? Значить, можна написати, ну, тут от трошечки вище я напишу 112,5, це буде 100, так, 1125 десятих, і корінь із цього можу трошечки скоротити, поділити на 5, тобто це буде 225 других, і корінь із цього, і відповідно це буде 15 ділити на корінь із 2. Так, тобто наше БК дорівнює 15 ділене на корінь із 2. Ну і тепер ми можемо вже розрахувати площу. Значить, 1 друга підставляємо довжина відрізка АС. Ми рахували, довжина відрізка АС у нас була, значить, 10 коренів з 2. Так, 10 коренів з 2. Довжина відрізка БК 15 ділене на корінь із 2. Значить, корінь із 2 тут можна скоротити. 150 поділити на 2 – 75. От площа нашого трикутника 75 вийшла квадратних одиниць. Ну і можна зробити схоже завдання самостійно, але ж за допомогою складання рівнянь прямих, тому що у нас є ще розв'язана задача подібна через вектори, тобто за допомогою векторів. Успіхів!